Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Два ударні безпілотники типу «Шахед» знищили українські сили протиповітряної оборони вночі п'ятнадцятого липня. Крім того, над північними та східними областями збили вісім розвіддронів, чотири «Орлани», дві «Зали», «Суперкам» і ще один безпілотник невстановленого типу. Також російські війська безперервно обстрілювали цивільну інфраструктуру Херсонської області з артилерії, авіації та Б П Л А. Внаслідок російської агресії постраждали п'ятеро мирних жителів. Під обстрілами перебували Херсон, Антонівка, Велетенське, Кизомис, Садове, Берислав та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали багатоквартирний та сімнадцять приватних будинків, адміністративні будівлі, дитячий садочок, автомобілі та гаражі. На світанку ворог вдарив безпілотником по приватному будинку в Кизомисі. Внаслідок вибуху поранення дістав сімдесятиоднорічний чоловік. Наразі він у важкому стані, у потерпілого черепно-мозкова травма. Внаслідок потужних вибухів у Садовому пошкоджено дитячий садок та адміністративну будівлю. Отримали поранення сімдесятирічна жінка і сорокатрирічний чоловік. В обох вибухові травми та осколкові поранення. Внаслідок артобстрілу Великанського важкі поранення дістала сімдесятичотирирічна жінка. По Михайлівці та Нововороновці військові Р Ф вдарили дронами. Внаслідок вибуху пошкоджено вікна та дах адміністративної будівлі. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області. шістнадцятого липня закінчується термін оновлення облікових даних військовозобов'язаних. В останні дні до цієї дати по всій країні у центрах надання адмінпослуг, де можна було це зробити, спостерігаються величезні черги. Як в Одесі справляються з напливом людей, далі у випуску. Персональні облікові дані можна було оновити не тільки у Т Ц К, а онлайн через застосунок «Резерв Плюс», а також через центри надання адміністративних послуг. Якщо першого місяця у ЦНАПі за день оновлювали дані до трьохсот осіб, то зараз кількість зросла до двох тисяч. Для того, аби справитися з такою масою, в Одеському ЦНАПі задіяні усі адміністратори, навіть ті, які зазвичай не займаються прийомом документів. У тому числі підключилися і керівники відділів, розповідає директор департаменту надання адміністративних послуг Одеської міської ради Денис Кравченко. Додаються і інші труднощі.
Програма підвисає, людей багато, тому що, по-перше, не працює нормальна система. По-друге, тому що всі в останній момент вирішили оновити персональні дані. Минулого місяця таких черг у нас не було.
двадцять п'ять-двадцять шість тисяч одеситів оновили свої дані саме через ЦНАП. Тут обіцяють, що, незважаючи на складнощі, в останній день оновлення встигнуть прийняти всіх, хто прийшов.
Ми приймаємо максимально всі, всіх. Не буде такого, що не буде людей, які не встигли оновити дані, навіть якщо закінчиться робочий день. Ми вже так практикували, ми трошки більше працювали для того, щоб люди всі встигли оновити дані.
За новим законом про мобілізацію чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і деякі категорії жінок мали на оновлення своїх облікових даних два місяці. шістнадцяте липня – останній день, коли це можливо зробити. Станом на початок липня в цілому по країні свої дані оновили трохи більше, ніж три мільйона громадян. Ті, хто не оновив свої дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності.
За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено сімнадцять, штраф сімнадцять тисяч гривень, за повторне протягом року двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
Особам, які встигли оновити свої дані до шістнадцятого липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії, а для тих, хто не встиг оновити облікові дані, можуть застосовуватися штрафні санкції, у тому числі тимчасове обмеження права користування транспортними засобами. Південна Пальміра, як називають Одесу, відома тим, що це місто торгівлі. Тут із перших днів існування завжди щось продають і купують. З початком повномасштабного вторгнення сорок п'ять торговельних центрів Одеси спустіли майже наполовину. Орендарі закривали бізнес. Наразі торгові поверхи знову наповнюються старими і новими компаніями, офісами і магазинами. Наскільки стійкі до блекаутів сучасні комунікації, які допомагають їм у роботі, дізнавалася наша знімальна група. Магазини і офіси великого торговельного центру в серці Одеси поступово наповнюються продавцями і покупцями. Відновлюється старий бізнес, відкривається новий. Звісно, уповільнюються процеси обмеження виробництва, руйнування дорожньої та складської інфраструктури, здорожчання пального, блекаути. Але є й чинник, який робить працю підприємців зручною навіть у воєнний час. Це стійкі комунікації.
Вся комунікація організована шляхом інтернету, і тому, звичайно, що це є одним з найважливіших факторів, які, які повинні працювати добре. Отже, з приходом блекаутів це як не найперше питання, яке повинно, яке повинно вирішити кожна компанія, як це організувати, як це наладити, налагодити і як працювати незалежно від того, є світло чи ні.
Зв'язок між співробітниками, новини від постачальників, елементарний касовий чек сьогодні багато залежить від інтернету, тому послуги від телекомунікаційної компанії повинні надаватись у необхідному обсязі, вчасно і професійно.
Перше, що ми зробили, це ми Подзвонили нашим давнішнім партнерам компанії Тенет. Я подзвонив у компанію і пояснив, що нам потрібно вирішити питання щодо незалежного від електрики інтернету. І компанія, як справжній професіонал, вперше, по-перше, ми зробили невеличкий проєкт, як це все зробити, і потім все, все було організовано дуже добре.
Основну ідею мережі інтернету в торговельному центрі назвали деревом з розгалуженою кроною.
Збудована мережа по типу дерева, коли є основний канал, так, і цей канал по кожному поверху розходиться на офіси, на магазини. До того, як ми почали працювати з Тенетом, це було дуже так хаотично. Наразі це все структуровано, збудовано і працює як, як годинник.
Торговельний центр має власний великий генератор, тому ніякого додаткового обладнання при підключенні енергонезалежного інтернету не знадобилося.
У нас пакет послуг – це інтернет плюс офісна телефонія, і на сьогодні це все дозволяє нам комунікувати з нашими клієнтами, партнерами на, на рівні довоєнному, скажімо так. Ми вибрали Тенет своїм основним партнером
До шістдесяти дзвінків на день приймають у компанії, що керує торговельним центром. Тому офісна цифрова телефонія, яка дозволяє встановити віртуальну А Т С і налаштувати власну розгалужену сітку телефонів, стала в нагоді.
за совокупність моментів, таких як стабільність, таких як швидке реагування на наші просьби, питання, швидке реагування на потреби наших клієнтів, на прийнятні ціни, на добре, на добру якість послуг. І тому це рішення було прийнято ще до, до війни, але ми жодного разу не сумнівалися в прийнятому рішенні, бо це є надійне партнерство.
У торговельному центрі є вільний Wi-Fi, який також надає телекомунікаційна компанія «Тенет». Завдяки цьому одесити можуть користуватися інтернетом і бути на зв'язку з рідними і зі світом, навіть коли немає світла вдома. Одеська область на шляху до рекордного врожаю. Незважаючи на виклики сьогодення, спеку та дію воєнного часу, цьогоріч Одещина очікує гарний урожай, причому від пшениці до кавунів. В обласній військовій адміністрації зробили проміжні підсумки жнив аграрного сезону дві тисячі двадцять чотири. Україна – житниця Європи. Не дивлячись навіть на тяжкі обставини, пов'язані з воєнним станом, наша країна продовжує нести високу місію годувальниці не лише свого власного, а й народів інших держав. Одещина серед лідерів по вирощуванню різноманітних агрокультур, зокрема зернових. І все це попри часті тривоги, обстріли і спеку. Сьогодні вже відомі високі результати жнив, які тривають вже близько місяця. Про їхні підсумки повідомили в Одеській О В А.
Станом на сьогодні ми маємо такі результати по збору ранніх зернових та зернобобових культур. У нас обмолочено майже п'ятсот тисяч гектарів, що становить понад сімдесят шість відсотків від плану. Середня врожайність тридцять п'ять і вісім центнерів з гектару. І цей показник сьогодні відносно радує, тому що якщо на початку жнив він був трішки більше тридцяти центнерів з гектару, сьогодні ми бачимо, що він поступово зростає.
Показник врожаю зростає і за рахунок північних районів Одеської області, де було більше опадів. Взагалі, якщо казати про результати по кожному окремому району, то вони також приємно дивують.
За результатами п'ятнадцятого липня у нас було намолочено по області один мільйон сімсот сімдесят п'ять тисяч тонн зерна. Найвища врожайність сьогодні у Білгород-Дністровському районі сорок один і один центнер з гектара, Подільський сорок і чотири центнери з гектара і Роздільнянський тридцять сім і три центнери з гектара. І надзвичайно радує колишній Татарбунарський район, тому що там взагалі показники сьогодні досить високі.
Кількість полів, відведених під баштанні культури, дині та кавуни цього року на Одещині збільшена. А сам збір через погодні умови розпочато на два тижні раніше. Улюблені агрокультури українського виробництва вже продаються у крамницях та на чисельних базарах. Щодо прогнозів майбутньої врожайності кукурудзи та соняшника, аграрії звітують наступне.
Сьогодні є проблема якраз із кукурузою та ем, соняшником, у яких відбувається там цвітіння, безпосередньо кукурудза починає вже формуватися качан, і від того, які кліматичні умови, буде сьогодні залежати врожай у майбутньому.
Однак надмірна спека може негативно вплинути на врожайність цих культур. Спрогнозувати наслідки надвисоких температур стане можливим лише через два-три тижні, пояснила Тетяна Беженар. Незважаючи на погодні виклики та загрозу ракетних обстрілів, одеські фермери продовжують працювати, в тому числі вживають заходів для захисту врожаю, використовуючи спеціальні рукави для зберігання агропродукції, зокрема зерна, аби розсередити локації, в тому числі для запобігання пошкодження його ворогом. На рік, на три, п'ять та десять. Контракт на службу в Збройних силах України можна підписати на різні строки. Тим, хто з якихось причин не хоче отримувати військове звання, але хоче допомогти нашим захисникам, може обрати цивільну посаду. Про роботу рекрутингових центрів, які відкриваються в Україні і, зокрема, в Одесі, нам розповів уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
В цей рекрутинговий центр, який відкрився в Одесі, може прийти будь-хто, аби дізнатися про посади для себе, для членів родини, для друзів. Можна навіть без документів. Тут працюють цивільні особи. Можна просто взяти список посад, які цікавлять, аби прийняти рішення пізніше.
Людина може взяти паузу, подумати, порадитися з дружиною, з батьками, з рідними, прийняти рішення і зрештою прийти. До речі, важливий момент. У нас є не один випадок. Приходить мама, питає за сина.
Ну, нормально. Приходить дружина, питає за чоловіка. Нормально. А, тому що ну, це важливе рішення. Це ну, архіважливе рішення. Воно визначає майбутнє людини.
Частіше за все тих, хто приходить до рекрутингових центрів, цікавить служба недалеко від дому, говорить Олексій Бежевець.
Насправді, першим критерієм ми бачимо, спостерігаємо по регіонам, люди в першу чергу шукають вакансії в тих підрозділах, де служать, де, де їм відомі. А відомі їм ті підрозділи, які якимось чином прив'язані до регіону. Так? От є там бригади, зокрема Одеського регіону, де пункт постійної дислокації, да, Одеса чи Одеський регіон. І там, звичайно, більше одеситів, звичайно, люди хочуть, хочуть служити зі своїми, родичі, близькі, друзі служать. І мати зв'язок з громадою.
Другий критерій, за яким люди обирають себе посаду через рекрутингові центри, це попередній досвід роботи. Відвідувач центру Вадим в цивільному житті водій. Вирішив продовжити працювати з тієї ж спеціальності, але вже в лавах Зе Се У.
Я з Білгород-Дністровського. І приїхав тут подивитися, узнав, що центр відкривається, приїхав тут узнати. У мене дуже много друзів і знайомих служить. І ну, а що б ні? Я що, якісь другі чи що?
Кожен хоче, щоб його попередній цивільний досвід ну, був, був врахований, щоб його застосовувати. Умовно кажучи, якщо людина там все життя була класним інженером, у неї класно виходить працювати з різними механізмами, то, напевно, людина хоче ці навики і в армії застосовувати. І такі можливості є. Може, не абсолютно сто відсотків попадання в аналогічну посаду, але щось близьке і подібне.
У рекрутингових центрах зе ес у перш за все можуть запропонувати службу за контрактом, говорить представник Міноборони. Самі популярні за строком до наказу про демобілізацію, але можна підписати контракти на різні терміни.
Тому що це а, система, яка вже давно працює, це достатньо прозора і чітка система, яку знають на всіх рівнях, і в Т Ц К, і в військових частинах, в навчальних центрах. Тобто це доброволець, це контрактник, він по-іншому оформлюється, трошки більше вимог, тим не менше, це набагато чіткіше людина розуміє свій шлях і як, в яку частину, на яку посаду вона потрапляє.
Але фахівці можуть допомогти знайти місце служби й на умовах мобілізації.
Є люди, які не розуміють, не хочуть, мотивація може бути різна, укладати контракт. Саме для таких випадків передбачено: добре, ти можеш і мобілізуватися, і буде враховано твоє бажання. Тому що, в принципі, ну, за визначенням, мобілізація – це коли тебе залучають до військової служби, і тобі держава визначає, де ти служиш, як ти служиш, що ти робиш. Тобто ти не впливаєш на цей процес. В цьому суть мобілізації.
Рекрутингові центри Зе Се У вже діють в різних містах України. І шукати посаду можна в будь-якому, незалежно від міста проживання або реєстрації. Звертаються і іноземці, говорить Олексій Бежевець.
Не всі підрозділи готові працювати з іноземцями. В першу чергу це фактор мови, насправді.
Ось. Але у нас є іноземний легіон, тобто спеціалізовані, скажімо так, підрозділи, де переважно іноземці служать.
В Збройних силах України можуть служити громадяни у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто, якщо людині виповнилося п'ятдесят дев'ять, вирогідність, що її візьмуть саме на військову посаду, низька. Але за бажанням можуть підібрати цивільну роботу. Так само й для тих, кому виповнилося шістдесят років, пояснює представник Міноборони.
Приходять дійсно люди, кажуть, я абсолютно здоровий, у мене є досвід, але мені там шістдесят два шістдесят три роки, знайдіть мені якусь вакансію. Ми намагаємося допомогти, та? Але насправді в рамках військових підрозділів така людина на військовій посаді не може перебувати. Але вона може себе знайти загалом в силах оборони, тому що є цивільні посади. Загалом в силах оборони там насправді десятки тисяч цивільних посад.
Звернутися до рекрутингового центру Зе Се У не пізно навіть тоді, коли вже одержали повістку від Те Це Ка, підкреслив Олексій Бежевець. І тоді можна встигнути самому обрати військовий підрозділ та посаду та підписати контракт.
Митники не пропустили в Одеську область двадцять дві тонни російських автозапчастин. У відомстві повідомили, що румунський імпортер отримав запчастини нібито з Китаю і намагався везти їх для одного з вітчизняних підприємств. На прикордонному пункті пропуску Орлівка у контейнерах виявили понад тридцять п'ять тисяч різних автомобільних деталей, вироблених на заводах у Калузі, Пензі та Тольятті. Митники зазначили, що перевізники підробили документи, аби приховати країну походження товарів. Запчастини вилучили. Дії фігурантів кваліфікували за статтею чотириста вісімдесят третьою «Переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю». За порушення передбачено штраф у розмірі ста відсотків вартості товарів з їх конфіскацією. На Одещині вилучили контрафактних цигарок майже на два мільйони гривень. Тютюнову продукцію продавали на ринках і розсилали поштою по всій Україні. Детективи викрили одеситів, які зберігали та реалізовували тютюнові вироби без марок акцизного податку та аксесуари до них. Ділки продавали тютюнову продукцію на ринках в Одесі та відправляли поштою по всіх регіонах. Під час обшуків у правопорушників вилучили майже двадцять дві тисячі пачок сигарет і мобільні телефони. Орієнтовна вартість контрафакту – близько двох мільйонів гривень. Фігурантам повідомили про підозру. Слідство триває, повідомили у прес-службі БЕБ. На Одещині затримали злодія-рецидивіста, який викрав з автомобіля сумку з грошима та документами. п'ятдесятирічний правопорушник помітив, як власник авто залишив легковик без нагляду і при цьому не зачинив пасажирське вікно. Дочекавшись, коли той увійде до магазину, зловмисник просунув руку в отвір і викрав барсетку, після чого з місця злочину втік.
До поліції звернувся шістдесятичотирирічний місцевий житель і повідомив, що вранці він припаркував свій автомобіль і пішов до магазину, а коли повернувся, виявив відсутність у салоні барсетки, в якій знаходилося тисяча триста п'ятдесят євро, чотириста доларів і сім тисяч гривень. Того ж дня поліцейські розшукали крадія. Ним виявився раніше судимий п'ятдесятирічний мешканець Ізмаїла. Гривні він витратив у магазині, двісті п'ятдесят євро віддав знайомому для погашення боргу, а решту грошей приніс додому. Фігуранта помістили до СІЗО. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облполіції. Службові завдання, пошук вибухівки, зброї та наркотиків, регулярні тренування – це повсякденне життя інспектора-інструктора Державної прикордонної служби Мирослави та її чотирилапої напарниці Атіли. А розпочиналося все з патрулювання вулиць Одеси на початку повномасштабної війни.
Сьогодні вони обидві, і Мирослава, і її вірна подруга і та напарниця Аттіла, часто надягають бронежилети. Хоча до початку повномасштабної війни ніякого відношення до військової служби вони не мали.
З початком повномасштабного вторгнення в березні місяці ми почали з нашим кінологічним клубом патрулювати місто разом з добровольцями, з поліцією. Це було і море. Ми патрулювали, щоб громадяни не купалися, це і вулиці були.
Це було волонтерство. І за це фахівці тренували собак на пошук вибухівки, розповідає Мирослава.
І коли я побачила, що ну, собаки мої виходять, я вирішила бути корисною своєму місту та своєму, своїй державі. Є я, є собака, ну і ми пішли. З березня двадцять другого року ми патрулювали, а в жовтні я вже підписала контракт з Державною прикордонною службою України.
Аттіла – східноєвропейська вівчарка. Вона навчена шукати вибухівку та наркотики.
Вона сідає, і я розумію, що в цьому місці е, треба більш детальніше оглянути там або багаж, або е, людину. А також, ну, і е, з наркотичними засобами. Вона сідає, але на наркотичні засоби вона більш збуджена, на дуже, скажімо так, глибоких наркоманів вона навіть порикує на них.
Завдання Мирослави та Аттіли – обшук транспорту, багажа, людей, приміщень, якщо є підозра, що там можуть зберігатися вибухівка або наркотики.
Ми знаходили, на, працюючи на блокпостах, ми знаходили наркотичні засоби. Нещодавно знайшли у людини метадон в кишені. Виявилося, що ця людина вийшла під заставу.
в сто тридцять тисяч гривень. Тобто вона під слідством знаходиться, ми знайшли наркотичний засіб, людині двадцять вісім років, десять з яких вона відсиділа вже.
Часто заради безпеки працювати доводиться в бронежилетах і прикордонниці, і її вірній супутниці. Особливо тяжко це в таку спекотну погоду.
Якщо довго його носити, ну, важко. Ми маємо берегти наших собак навіть зараз при такій спеці. Ми робимо все, щоб собака була прохолодна, щоб вона не отримала тепловий удар, сонячного удару. Ну, оберігаємо, як тільки ми її можемо, тому що це, ну, наша зброя, і якщо ми будемо погано ставитися до нашої зброї, то зброя не буде працювати.
Службові собаки – справжні бійці на службі. В той же час вони полюбляють гратися як діти. Вони підтримують хазяїна, підіймають настрій, вчать нас бути відповідальними.
Окрім пошуку небезпечних речовин, виконання команд, сидіти, лежати поряд, Аттіла вміє ще багато чого.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Всім командам собак навчають в ігровій формі, використовуючи улюблену іграшку, яку, до речі, іноді не так просто підібрати.
Вперед! Добре? Вперед! Браво! Да. Тобто вона виконала команду, вона отримала м'яча, тобто вона отримала гру. Бо що собака любить? Або гру, або ласощі. Ну, іншого не, не вигадали.
Хазяїн собаки повинен бути справжнім психологом, щоб донести до тварини те, що від неї хочуть. І брати до уваги потрібно багато чого, наприклад, темперамент чотирилапого друга, говорить Мирослава.
Це потрібно, ну, дуже любити тварин, щоб отримувати від цього задоволення, тому що це окремий вид задоволення, коли ти спілкуєшся з собакою, коли вона тобі віддає та своїми гарними командами, виконанням, якимись показниками, і тоді все вийде.
Щодо Аттіли, то вона дуже дружелюбна та полюбляє пестощі, говорить її хазяйка.
Приходимо на службу, вона поки всі, всіх не обійде і кожен її не погладить, не попестить, це буде не вона. А якщо навіть навіть ти не хочеш її гладити, вона підійде, підіб'є під руки і буде, щоб її пестили.
Собаки навряд чи розуміють, в який час вони живуть. Вони просто виконують завдання, які ставлять перед ними люди. Але вони також, як і багато з нас, хвилюються під час тривог, прислухаються до звуків вибухів. Вони відправляються на передову, шукають вибухівку. Вони є справжніми помічниками та бійцями.
Дай п'ять. П'ять. Браво!
Рада прийняла законопроект про відміну переведення часу в Україні з зимового на літній. У цьому році в останню неділю жовтня переведуть стрілки на зимовий час. Надалі переведення на літній час не буде.
Парламент прийняв закон про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. Востаннє стрілки годинників в Україні переведуть двадцять сьомого жовтня, тобто після цього ми залишаємося на зимовому часі. Також нагадаємо, що відповідна постанова була зареєстрована ще восени дві тисячі двадцятого року та викликала чимало дискусій та суперечностей. У пояснювальній записці значиться, що його ухвалення спрямоване на захист здоров'я населення, оскільки медики щоразу наголошують, що переведення годинників значно погіршує стан здоров'я громадян в період адаптації до літнього та зимового часу. Зокрема, сезонний часовий стрибок негативно відображається на загальному стані, зокрема фізіологічному та психологічному здоров'ї, впевнені фахівці.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.